Зробіть три великих вдоха і видох. Іноді ти почуваєшся похмурим. Приходять засмучення, смуток чи слабкість. І начебто є енергія всередині, але вона є абсолютно хаотичною. Вона змушує тебе щось робити, метушитися, турбуватися, відчувати внутрішню напругу. Ця енергія призводить до стану заціпеніння, це тінь ентропії. Ви немов у вакуумі, енергія стає нерухомою. Саме цей стан стає причиною нового занепокоєння. Ти шукаєш вихід, намагаєшся впоратися, але або твоє заціпеніння стає ще сильнішим, або ти починаєш активізувати діяльність, робити лише щось робити. Ти пускаєшся в дикі проєкти та стосунки, що створює ще більше безладдя та безпорадність. Це замкнуте коло, це частота тіні. Ти не вирвешся з цього замкненого кола, поки твої дії продиктовані страхом заціпеніння. Ця енергія, наче вічний танець Шиви, який одночасно творить і руйнує. Не намагайся чинити опір цьому танцю. Нікому ще не вдавалося не брати участь у танцю Всесвіту. Важливо усвідомити, що під час заціпеніння система перезаряджається, організм дасть сигнал завмерти. Йому важливо зробити внутрішню роботу, цей стан є дуже плідним. Вихід у тому, щоб побачити його та повністю прийняти. І будучи повністю прийнятим, воно раптово зникає. Необхідно подолати цей страх, дозволити собі у стані неробіння, прийняти і полюбити себе таким. І коли частота страху йде, приходить дар, свіжість. У дарунку свіжості зустрічаються дві першооснови, у тому числі створено світ – світло і звук. Їх поєднує третій початок – вогонь.
Щоразу, проходячи через низькочастотний хімічний процес, ти відтворюєш міф про створення світу. У темряві раптово спалахує світло, як за помахом чарівної палички вимикаються області низьких енергій і приходить радість. А з радістю приходить потреба її висловити. Цей дар називається даром свіжості, тому що, незалежно від результату його прояву, це завжди абсолютно нове. Свіжість виражає твою жвавість, що горить внутрішнім вогнем. Світло в очах, яке неможливо не побачити, натхнений, посилений першим даром. Ти немов оточений ореолом чогось, привнесеного з іншого світу. Люди починають тягтись до тебе, як метелики до світла. І ось ти відчуваєш, як твоя свіжість, твій вогонь запалює вогонь в інших людях. Ти насолоджуєшся цим впливом, впливом свого внутрішнього вогню. Важливо, щоб поряд у цей момент були люди, які підтримають це полум'я, так само, як важливо, щоб у каміні були сухі тріски та дрова, готові допомогти запалити вогник маленького сірника. Але не чекай, що сірник горітиме вічно, і дрова теж рано чи пізно прогорять. Не намагайся роздмухати холодне вугілля, коли полум'я померкло. Для того, щоб народився новий сірник, потрібен час. І цей час важливо провести в самоті і внутрішньому дозволі порожнечі бути всередині тебе. Це дар творчості, а творчий імпульс не підвладний контролю. Він проявляється довільно, це справжня суть дару свіжості – бути чистою судиною для творчих процесів, щоб робота життя була зроблена через тебе і продовжила свій шлях до сталості любові, краси та єдності. На частоті сіддхі світло, виявляючись через людську свідомість, стає красою. Краса є причиною життя, і життя є причиною краси. Краса лежить у єдності всього. Цю красу неможливо висловити словами. Єдиний спосіб зрозуміти сіддхі – розчинитися в ній. Справжня краса – це порожнеча. Немає нічого, чим можна її осягнути чи відчути. Відчуй, як дар свіжості та сіддхі краси наповнюють твоє серце.
Скажи собі: я відчуваю, як у моєму серці стало ще більше світла та любові. Я пам'ятаю, що любов – це єдина енергія у Всесвіті, яка множиться, коли я нею поділяюся. Відчуй, як світло в твоєму серці стає все яскравішим і яскравішим з кожним дихом. Золотисте свічення наповнює все твоє тіло і виходить за його межі, наповнює всі тонкі тіла. Тепер твоє світло висвітлює всю твою кімнату, твій дім, твоє місто, твою країну, весь світ. Уяви, як світло сердець мільйонів людей з'єднуються, огортаючи землю свіченням любові. Вимов про себе. Я відчуваю кохання всього світу. Я відчуваю, що світ – це кохання. Я дякую Всесвіту і відчуваю досконалість творіння в кожній секунді. Я дякую життя за можливість прожити його у своєму досконалому тілі. Я дякую своєму тілу за те, що воно дозволяє мені прожити мій унікальний досвід. Я дякую землі за все, що вона народить і чому дає силу. Я дякую любові за те, що вона відкриває моє серце і робить мене сильнішим і радіснішим. Я спрямовую силу любові всім живим істотам на землі. Я відчуваю, як сила любові всіх сердець об'єднується та зцілює землю. Зроби глибокий вдих, видих. І посидь кілька хвилин у повній тиші, відчуваючи це світло. Справжня суть дару свіжості – бути чистою судиною для творчих процесів, щоб робота життя була зроблена через тебе і продовжила свій шлях до сталості любові, краси та єдності. Медитація прийшла до кінця. Дякую.